Намети з'явилися посеред ночі. Ніхто не погоджував приїзд цирку. У мерії виникла гаряча дискусія, адже навіть мер не знав про те, що в наше місто повинен приїхати цирк. Але, мабуть, вони якось домовилися, бо цирк залишився. Наше містечко було недостатньо великим. Навіть для ярмарок у нас не було місця, тож це була велика новина. Того вечора зі своїм старшим братом Томмі та його друзями ми пішли туди подивитися. Мені тоді було лише п'ятнадцять, і хоча ми жили в маленькому містечку, моя мати була родом з Бостона. Вона ні за що не відпустила б мене, щоб я бігав сам по собі. Але якби вона знала, наскільки поганими були Томмі та його друзі, вона б зрозуміла, що мені набагато краще було б гуляти наодинці. «Скільки в тебе грошей?» – запитав Френкі, вдаривши мене по плечу. Із трьох старших хлопців я ненавидів його найбільше, а він регулярно бив мене, штовхав і висміював. А мій рідний брат сміявся над цим. Він був удвічі більшим за мене. Тоді я був малого зросту, але я мріяв про той день, коли зможу дати йому відсіч. Дати відсіч і їм усім. Вони кинули мене на півдорозі, коли ми увійшли на тимчасову територію цирку. І я ніколи раніше не був у цирку. Всюди маячили величезні намети. Зазивало наказав нам підходити по одному, щоб усі могли подивитися на чудових звірів дикої природи. Або навпаки, на помилки природи. Мені стало смішно. Мій брат та його друзі були помилками природи. Проте я хотів побачити лева. Вони мали такий величний вигляд по телевізору. Неохоче я розлучився з двома доларами і увійшов всередину. У наметі пахло тирсою, потом і гноєм, але всередині жили найфантастичніші істоти, яких я коли-небудь бачив. Я підібрав із землі арахіс і згодував його слону, а потім сів на лавку і став чекати шоу. Леви були моєю улюбленою частиною, і я затамував подих, коли приборкувач левів запхав голову в пащу одній з істот. Різці лева виглядали такими ж довгими, як мої пальці. Батько дарував мені книги про тварин, і я знав, що задні зуби лева потрібні для того, аби вони могли шматувати м'ясо. Ні за що б у мене не вистачило духу засунути туди голову. Після шоу я роздумував, чи витратити ще два долари на повторний перегляд того ж самого шоу, чи купити якогось смаколика, який продають біля шатра. Коли я прямував до трейлерів з їжею, дівчина гукнула мене. «Дізнайся свою долю за один долар». Від її вигляду мені перехопило подих. До кінця життя мені снилося її обличчя. Я б хотів, щоб тієї ночі вона побачила свою долю, а не мою. Вона не заслуговувала на те, що з нею сталося. Я дивився на неї як зачарований. Її очі були двох різних кольорів. Мені стало цікаво, чи вона носить контактні лінзи, щоб досягти ефекту, аби виглядати більш вражаюче. Одне око було блакитним, а друге карим, як у мене.
Ефект був приголомшливий, тим більше, що вона була прекрасна. Довге чорне волосся, пухкі губи, одягнена, як джин з телешоу, з підтягнутим засмаглим животом. Гормони взяли гору над голодом, і я дозволив їй завести мене до свого намету. Вона взяла мою долоні і простягнула її перед собою. Деякий час вона говорила, даючи мені туманні прогнози. Потім вона подивилася на мене серйозним поглядом і сказала: «Ти повинен постояти за себе. Не дозволяй іншим керувати твоєю долею». Пізніше я думав про це. Чи справді вона побачила, що я боягуз? Це виявилося доброю порадою. Шкода, що тоді я не дослухався до неї. Вона вивела мене з намету після того, як сказала мені передбачення, поклавши свою руку на мою. «Ну, що тут у вас?» – вигукнув Френкі. У маленької мавпочки з'явилася подружка. Її рука міцніше стиснула мою руку, а потім вона посміхнулася. «Хлопці, я більше не гадаю, у мене перерва». Френкі схопив її за руку, коли вона намагалася пройти повз, а Томмі і його друг Джеймс перекрили їй дорогу. Я хотів сказати їм, щоб вони залишили її в спокої, але я так розгубився, що не зміг сказати ні слова. «Зачекай», – сказав Френкі, – «у мене є долар, і я хочу, щоб мені поворожили». Власне кажучи, він подивився на неї хтивим поглядом. «Що ти мені зробиш, якщо я заплачу тобі десять доларів?» На мій жах він схопив її за талію і потягнув до себе. Вона виривалася і говорила щось іноземною мовою. Потім вона плюнула йому на черевик. Френкі вдарив її в спину, а потім затягнув до намету. Я розвернувся, щоб бігти, і Джеймс підставив мені підніжку. Я розпластався в пилюці, і мій рот наповнився кров'ю. Джеймс підняв мене, і я почув клацання, коли він відкрив свій розкладний ніж, який завжди носив із собою. Він притиснув його до моєї спини. «Один рух, і тобі кінець», – сказав він. «Стукачі гниють у канавах», – з відразою в голосі повторив Джеймс. Це тривало лише кілька хвилин, але здавалося, що пройшла ціла вічність. Вони знущалися над дівчиною, і я чув, як вона спочатку боролася, а потім я більше нічого не чув. Ця тиша налякала мене, і я плакав, кров і соплі душили мене. Люди проходили повз, і ніхто, здавалося, ніхто не помічав, що щось не так, що поруч з ними відбувається щось дуже жахливе. У газеті писали, що батько знайшов її голу і побиту в тому наметі. Минуло два дні, перш ніж вона змогла дати поліції опис. Я відчув полегшення, коли поліція зупинилася перед нашим будинком. «Нікому ні слова», – прошипів Томмі, – «або присягаюсь своїм життям, і я тебе прикінчу». Як би я хотів все-все розповісти поліції, все, що чув тієї ночі, як вони знущалися над дівчиною, що вони робили з нею, але мені не вистачило духу. Я думав, що буде достатньо її опису і аналізу Д Н К.
Але я недооцінив політику маленького містечка. Френкі, Томі та Джеймс вигадали якусь історію про те, що дівчина була повією і вимагала у них гроші. Вони сказали, що вона розлютилася, коли їм не вистачило, і погрожувала кричати про зґвалтування, якщо вони не принесуть їй ще грошей. Вони сказали, що інша жінка побила її, щоб історія виглядала правдоподібно. Шериф закрив портфель і відпустив їх. Якби ж я тільки набрався сміливості і розповів поліцейським про те, що знаю, тоді б ці негідники понесли покарання. Але я лише маленький боягуз. Ми разом вийшли на вулицю. Мені ніколи не було так погано. Мені було соромно. Томмі та його друзі стояли поруч зі мною в своїх свіжих костюмах і краватках, схожі на служителів вівтаря. На їхніх обличчях були нахабні посмішки. Підійшла стара циганка. Вона щось пробурмотіла, а потім зробила знак у повітрі своїм кістлявим пальцем. Френкі зробив крок до неї, і Джеймс схопив його за руку. Дівчина, яку зґвалтували мої знайомі, схлипувала, притиснувшись до батька. Її гарне обличчя все ще було опухлим. Її гарну шкіру вкривали десятки синців. Вона прошепотіла щось старій жінці і вказала на мене. Очі старої звузилися, і вона зробила ще один знак. «Досить», – сказав мій батько і повів нас геть. Цирк поїхав, а за тиждень мій брат і його друзі були мертві. Томмі застряг рукою в м'ясорубці в ресторані, де він працював після коледжу. Коли м'ясорубка жувала його руку, усі думали, що від болю він марить, бо він кричав про левові зуби. Він стік кров'ю ще до приїзду швидкої допомоги. Джеймс впав з драбини, коли допомагав батькові латати дах. Він зламав собі шию, коли приземлився. Френкі загинув найжахливішою смертю з усіх. Однієї ночі він потрапив в аварію в районі Джонсонс Бенд, і його машина загорілася. Рятувальники сказали, що ніколи не забудуть його крики. І я подумав, що він все ще кричить і горить там, куди потрапив, бо за його вчинок йому місце в пеклі. Стара жінка снилася мені щоночі. Вона казала: «Твій злочин – це мовчання, ти мовчки стояв і дозволяв злу панувати. Тим самим прирік себе на страждання». Одного ранку я відчув, що мій язик якийсь неслухняний. Коли я подивився в дзеркало, то побачив, що до нього прикріплений шматок кори. Він і на дотик був схожий на кору. Мама все ще була у своїй кімнаті, тож я не хотів турбувати її. Я наче відчував, що прийшов мій час. І я пішов до лісу за нашим будинком. Мої кроки ставали все важчими, і я ледве волочив ноги крізь листя. Коли я подивився вниз, мої ноги більше не були схожі на людські.
Вони перетворилися на стовбур дерева. Від пальців моїх ніг вилося коріння і впивалося в землю. І я підняв руку, щоб намацати язик, і моя рука застигла на місці. Кора вкривала все моє тіло. І я не здивувався, коли побачив, як дівчина з цирку підійшла до мене. «Я знаю, що ти не винен», – сказала вона. «Я благала мою бабусю пощадити тебе, але вона сказала, що ти повинен засвоїти урок. Ти будеш деревом, поки не виростеш і не дозрієш до плодів. Коли з твого дерева впаде перше яблуко, ти знову станеш людиною. І я сподіваюся, що після цього ти завжди будеш захищати себе та інших». Минуло три роки, перш ніж з мого дерева впало перше яблуко, і я знову став людиною. Вдома багато чого змінилося. Батьки шукали мене всі ці роки, але я був так близько до них. Вони багато разів проходили повз мене, не звертаючи ніякої уваги на звичайне молоде дерево. Незважаючи на цей жорстокий урок, я все одно шкодую, що тоді побоявся вирватися з рук товариша мого брата і покликати на допомогу. Я б дуже хотів, аби цього не сталося з тією прекрасною дівчиною з цирку, але тепер в моєму житті все буде інакше.